Усім доброго вечора. Є одна хвилиночка показати вам бистренько не полуницю. Полуниця прижилася, все добре, ідеально, красота, полуничка росте. Хотіла ж показати вам свою редиску. Ми з вами її посіяли. Я не вчулася й коли, як вона вже виросла. Це взагалі щось, подивіться. Я її вже й не поливаю так сильно, а вона росте. Ви тільки подивіться, яка редиска. Я так хотіла, щоб ця редиска була, коли Максим був вдома, не на роботі, посіяла і не розрахувала, що вона так бігом в мене виросте. І оце він на роботі, і ще дев'ять днів буде там. І коли він приїде, ну от, хіба ж це редиска, а тут ще більше. Подивіться. Це вже такі буряки поросли. Казав мій Сашко, буде на тертушку терти Максим твій та їсти. <laughs> Ось, подивіться, вона вже вилізла із землі чогось. А ось яка красота. І вся одна на одній, і все одно воно їй не заважає отакій редиски рости. Ох, і здоровенна. Ну і куди ще десять днів чекать? Що ж воно з неї буде тоді? Так що я в шоці. Можна редиску сіяти ціле літо, цілу осінь, і навіть взимку мій брат садив, то росте. Ну, взимку вона, взимку вона медленно росте. А от зараз, подивіться, це взагалі не сильно я люблю її, щоб так їсти. Ой, та й хай росте, поки Макс приїде. Не знаю, ось така редиска. Ще хотіла показати вам свою моркву. Люди добрі, коли вибирати моркву, я так переживаю, що вона переросте, або зацвіте, або ще щось. Ну, морква просто гігантська. Що воно в мене усе таке поросло? Зараз вам ось трошечки розгребла, щоб показати, яка морква. Я таку моркву не бачила не те, що в магазині. Я взагалі не знаю, де така росте у кого. Як би ви його зрозуміли, яка воно? Просто здоровенна.
І посаджена вона не так рідко, але їй місця, походу, хватає, і вона росте на всі боки. Ця морква називається каскад. Коротше, ось така морква поросла. А ось подивіться, вона вже в землю не вміщається. Отака здоровительна морква. Така красота. Так що ось провірила редиску, ніколи не купляла Бодіам. Ось таке здоровенна, то це вам здалеку показую кожний рядок. І уявіть, яка вона велика кожна. Якщо, якщо її вирвати, яка вона здоровенна. Ось ця вся редисочка. Хто полюбляє таку смакоту, то я уявляю, які б ви були щасливі. А Максим побачить на відео і буде тільки слинку ковтати. Ну нічого. Я думаю, що може ж вона достоє. Та й він приїде, її поїсть. Ось так. Так що редиска Бодіам, не знаю, як у кого, ну в мене поросла дуже велика, гарна. Так само, як і морква. Ой, а коли її вибирати, щоб вона не переросла, я боюся, що з такої гарної моркви, гляди, поросте все і піде в насіння. Та може ж і ні. Ну, яка вона височезна, це взагалі красота. Посадила полуничку, надіюсь, буде така сама гарна, як і морква, і, і редиска. Гарно прийнялась, кущики зелені, навіть ні разу не пов'яла після пересадки. Так що красота. Ось так показала вам малесенький огляд своєї редиски і моркви. Та і все. І на цьому буду казати вам всім до зустрічі і до побачення, тому що роботи в мене ще дуже-дуже багато. Тож усім дякую за увагу, всім пока.